Здоровенькі були! Я вам представляю перший на весь YouTube україномовний огляд фігурок. Ну, перший це, звичайно, голосно сказано, так як все ж таки, порившись в Ютубі, я все ж таки знайшов деякі українськомовні огляди на фігурки. Щоправда, це були по більшій частині огляди на Лего мініфігурки, і ще я десь бачив огляд на фігурку Пінгвіна від McFarlane, але все ж таки ті огляди на фігурок, які я бачив, це якби, ну, якби дуже і дуже мало. Звичайно ж, я хотів би виправити хоча б трохи цю цю ситуацію, і тому я вирішив замутити свої україномовні огляди на фігурки. А також будуть огляди на комікси, ну ясне ж діло, куди ж без них. Ну і звичайно же, друже, я тобі буду дуже сильно вдячний, якщо ти поставиш цьому ролику вподобайку і підпишешся на канал з дзвіночком, цим ти мені дуже сильно допоможеш, а взамін ти будеш отримувати новенькі відео на каналі, до речі, виходять вони кожного тижня. А також слідкуйте за спільнотою, бо там я частенько публікую інформацію про те, коли і скільки вийде новий ролик, ну і ще якусь інформацію. Ну а з вами Nolion, ви на каналі Diverse.Nolion, і це україномовний огляд фігурок. Приємного перегляду!
Що ж, як ви вже зрозуміли по прев'ю і назві ролику, сьогодні у нас ролик на фігурку Годзілли по фільму дві тисячі чотирнадцятого року. Дана фігурка є першою фігуркою Годзілли від NECA, і в честь прем'єри фільму NECA якраз і випустили дану фігурку у дві тисячі чотирнадцятому році. А також вони випустили таку ж саму фігурку, але вже побільше, в розмірі двадцяти чотирьох сантиметрів в висоту. А також разом з цією фігуркою NECA також випустили і фігурки Годзілли по фільму дев'яносто п'ятого року, дев'яносто четвертого і вісімдесят п'ятого року. І далі продовжила робити фігурки Годзілли по новим фільмам, по старим японським фільмам. Коротше, NECA зробила досить таки багато фігурок Годзілли. Якщо я почну перечисляти все це діло, то ви, скоріше всього, вже всі зас-, заснете, тому я вже буду переходити вже до самої фігурки. Що ж, дана фігурка Годзілли є взагалі моєю самою першою колекційною екшн-фігуркою, до того ще й від NECA. І, напевно, після, коли вона в мене з'явилась, то, напевно, я вже і почав, е, цікавитись всякою, всяким гіковським мерчом, там, речами, та й взагалом уже почав трошечки так от, е, вникати в всю цю гіковську культуру, яка, на жаль, у нас в Україні досить таки слабо чи дуже погано розвинута, на відміну від того ж Оркостану і Западу. Але все ж таки я надію, що все ж таки щось та й зміниться, і у нас вже буде досить таки нормально розвинута гік-культура в нашій країні. І да, зразу хочу поговорити про покрас даної фігурки, хоч я, в принципі, Е, що тут говорити про покрас? Якби сам Годзілла, він, якби сам Годзілла, він же, ну, чорний. Але все ж таки у нього є якась покраска. Наприклад, ось все тут, ну да, тут основний колір він чорний, але також тут є також є такий от трохи світленький е, покрас. До речі, зацініть, який у нього прес. Оце да, да. Нормально такий прес. Да, даже в Годзілли є прес, а у тебе немає. Ха. Як і в мене. Ха. До речі, тут також досить таки гарно проліплені жабри. І да, я зараз хочу сказати, що дана фігурка, вона віддзеркалена. Тобто, дивіться, одну із сторін Годзілли NECA взяла і віддзеркалила. Тобто, дивіться, ось, наприклад, вони взяли ось цю частину, вони її віддзеркалили для правої частини, тобто вона повністю з обох сторін, з правої і лівої, вони однакові. Да. До речі, зацініть у нього, яка у нього така мордочка. Така зла, незадоволена і з бажанням всіх знищити. Да, дуже схоже на мою морду. Ха. До речі, також у нього тут е, такі от очі. До речі, ща, ща. Ось. Як ви можете бачити, вони такі от золотисті. Не знаю, як це буде фіксувати камера, досить таки погано фіксує, а що воно так? Так, ще. О, о, все. Да, так, блін. Ось, як ви бачите, тут у нього очі такі вони жовтуваті, а потім вже вони стали більш такими деталізованими по новій фігурці дві тисячі дев'ятнадцятого року. Да, також у нього тут промальовані зуби, такі от дрібні. Також у нього є тут є язик, і паща у нього також вона промальована, як ви можете бачити. Так, ось, як ви можете бачити. Також у нього тут, не знаю, ось, ось, напевно, тут видно. Ось тут у нього навіть цього проліплені ніздрі. Дуже таки класно. Ну а тепер давайте вже перейдемо до артикуляції. Артикуляції у Годзілли тут досить таки багато, я скажу вам чесно. У Годзілли тут рухається щелепа, тобто вона може отак от відкритись і закритись. Ну, це не дуже цікаво, хоча досить таки прикольно, да? Знову ж таки язичок. І да, він не рухається, на відміну від фігурок від ес ейч Monster Arts, якщо я, звичайно, правильно произніс. Вимовив. Голова у Годзілли, вона на шарнірі. Це їй дозволяє ходити зі сторони в сторону, ось так от, ну так трохи. І прокручуватись на триста шістдесят градусів. Ах, ось так от, да. Шия теж на шарнірі. Знову ж таки триста шістдесят зі сторони в сторону, торс теж на триста шістдесят градусів. І знову ж таки зі сторони в сторону, ось так от. Ручки теж на шарнірі, триста шістдесят. Господи, якби ви реально таке зробили б Годзіллі, то у нього вже був би перелом. Ха. Знову ж таки, зі сторони в сторону. Тут у нас локоть на суставі, ось такому. І знову ж таки на триста шістдесят градусів.
Кість теж на своєобразному шарнірі. Знову ж таки, зі сторони в сторону і триста шістдесят градусів. І так само на цій руці. Далі бедра. Вони на шарнірі також, і знову ж таки на триста шістдесят градусів, і зі сторони в сторону також ходять. Тут в коліні є сустав ось такий. Ось він, до речі. Знову ж таки, на триста шістдесят градусів. І стопи у Годзілли, вони теж на шарнірі. триста шістдесят, і знову ж таки зі сторони в сторону. У Годзілли тут в хвості чотири точки артикуляції шарнірних. Знову ж таки... Та хто мені там пише, йоме. Знову ж таки, триста шістдесят градусів і зі сторони в сторону. І так з кожним. До речі, тут на хвості у Годзілли, ось на цій частині зараз... Так, все, акуратненько. Ось. Ось, у цього хвоста Годзілли тут немає ніяких артикуляцій. Замість цього, ось тут у нього, як ви можете бачити, тут такі отвори, що говорить про те, що у хвості є проволока. Та й взагалі у NECA досить такий м'який пластик. Тому хвіст можна ось так от, отак от трохи зігнути, ось так от, як ви бачите. Можна його так от зігнути, ось так, випрямити, чи ось так от підняти його вгору. Це лише потім з фігурок по фільму дві тисячі дев'ятнадцятого року «Годзілла два. Король монстрів» NECA вже почали робити у фігурок Годзілли уже тут замість проволоки вже використовувати вже шарніри. І так за кожною новою фігуркою Годзілли від NECA. Да, такий шарнірний хвіст, оця частина, вона, звісно, була у цього Годзілли, тільки знову ж таки у розмір так побільше, десь двадцять чотири сантиметри у висоту. Ну, коротше, ось такі ось справи. Тобто по артикуляції у Годзілли досить їх так багато. Що, в принципі, відрізняє колекційну фігурку від іграшки. Ну, давайте вже будемо закінчувати і підводити якийсь ітог.
До речі, забув сказати, висота фігурки п'ятнадцять з половиною сантиметрів, а уздовж від голови до кінчика хвоста двадцять вісім сантиметрів. Непогано, так?
Ну і на цьому все. Як на мене, як для першої спроби виготовлення фігурок Годзілли від NECA, NECA впоралась на ура. Фігурка вийшла дуже класною, хоч і відзеркаленою, але все ж таки вона дуже класна, дуже рухома, та й може, в принципі, їй придати якісь динамічні пози. І, напевно, хтось з вас скаже, що ти забув про аксесуари фігурки, але тут у нього взагалі немає ніяких аксесуарів. Це лише потім, після виходу фігурок по фільму дві тисячі дев'ятнадцятого року, теж від NECA, NECA почала потім класти разом з фігурками Годзілли їхнє ядерне дихання. А так то раніше у Годзілли від NECA з собою не було ядерного дихання, а якщо і було, то тільки в якості окремої фігурки. Тобто ось дивіться приклад. Ось фігурка Годзілли по фільму дві тисячі першого року, і ось така ж сама фігурка, тільки вже з ядерним диханням. Ось ще приклад з Шин Годзіллою і фігуркою Годзілли по фільму дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто знову ж таки, Ну, думаю, ви зрозуміли. Іншими словами, фігурка мені дуже сильно подобається. Та чи раджу я її придбати? Ну, тут уже як забажаєте. Але все ж таки в посиланні я залишу в описі посилання на дану фігурку, яку ви зможете придбати. Ну а з вами був Nolion, і це була огляд фігурки Годзілли. До зустрічі!
I see and feel evil. My hands will crush 'em all. You think you have the answer? I laugh and watch it fall. Black-hearted evil, brave-hearted hero. I am all, I am all I am.